Вітаю вас на своєму каналі. Продовжуємо вивчати інтегрований курс «Пізнаємо природу». Тема двадцять перша. Що відомо про Сонце і місяць. Переглянувши наукову довідку, ти дізнаєшся про особливості Землі і Сонця. Як ти знаєш, небесними тілами називають усі природні тіла, які є у космосі. Розрізняють планети та зорі. Планети – це кулясті, несамосвітні тіла, які обертаються навколо Сонця чи іншої зорі. Наведемо приклади. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Сатурн, Юпітер. Наша зоря Сонячної системи – Сонце. Зорі – це велетенські розжарені самосвітні небесні тіла. Земля – це планета. Серед інших планет Сонячної системи п'ята за розмірами та третя за відстанню до Сонця. Радіус Землі складає шість тисяч триста сімдесят один кілометр. Тільки атмосфера Землі містить кисень і завдяки цьому існує життя на нашій планеті. Життя існує на Землі мільярди років. Воно заповнює всі куточки нашої планети. Озера, річки, моря, океани, гори, рівнини, пустелі, навіть повітря населені живими істотами. Земля не випромінює світла. Ми бачимо відбите сонячне світло. Переглянь відео про Землю.
Сонце – одна із мільярдів зір. Діаметр Сонця становить один мільйон триста дев'яносто дві тисячі двадцять кілометрів. Порівняно із Землею це у сто дев'ять разів більше. І хоча Сонце є найближчою до Землі зорею, відстань між ними дорівнює близько сто п'ятдесят мільйонів кілометрів. Тому на небі воно і має вигляд невеликого диска. Цей диск оточений сонячною сяючою короною. Світло від Сонця досягає до Землі за вісім хвилин. А від наступної, найближчої до Землі зорі, світло долає космічний простір за чотири роки. Як і всі зорі, Сонце – це розпечена куля, у складі якої найбільше газів водню та гелію. Температура на поверхні Сонця близько шість тисяч градусів за Цельсієм, а з наближенням до центру вона сягає понад п'ятнадцять мільйонів градусів за Цельсієм. Сонце, як і Земля, обертається навколо своєї осі. Сонячна доба становить близько двадцять чотири години. Також Сонце рухається серед зір по великому колу та проходить його за триста шістдесят п'ять цілих двадцять чотири сотих доби. Таким є рік на Сонці. Тобі відомо, що Сонце, яке розташоване в центрі, і небесні тіла, які рухаються навколо нього, утворюють сонячну систему. Маса Сонця значно більша за масу небесних тіл сонячної системи. Зараз достеменно відомо, що всі небесні тіла сонячної системи рухаються навколо Сонця. Проте були часи, коли люди вважали, що Сонце рухається навколо Землі. Видимий рух Сонця по небесній сфері є наслідком твого сприйняття добового обертання Землі, а не руху Сонця. Такий рух можна порівняти з поїздкою на автомобілі, що мчить з великою швидкістю, і тобі здається, що рухаються дерева й будинки, а не автомобіль. Підведемо підсумок, виконаємо завдання. Заповнимо у таблицю характеристики небесних тіл Землі та Сонця. Характеристики, до яких небесних тіл належить радіус, здатність випромінювати світло, температура на поверхні, наявність твердої оболонки на поверхні, види руху, тривалість доби.
Характеризуємо Землю та Сонце. До яких небесних тіл належить? Земля – це планета, Сонце – зоря. Радіус Землі складає шість тисяч триста сімдесят кілометрів, шістсот дев'яносто шість тисяч триста сорок кілометрів. Радіус Сонця. Здатність випромінювати світло. Земля не випромінює світло, а Сонце випромінює світло. Температура на поверхні цих небесних тіл, денна і нічна температура не надто відрізняються на Землі, на Сонці складає постійно близько шести тисяч градусів за Цельсієм. Наявність твердої оболонки на поверхні. На Землі наявна, на Сонці немає. Види руху. Земля та Сонце обертаються навколо своєї осі. Земля, в свою чергу, обертається навколо Сонця, а Сонце рухається серед зір. Тривалість доби є однаковою на Землі та на Сонці вона складає двадцять чотири години. Дякую за увагу! До нових зустрічей!